Ви знаєте, перше вересня – це завжди був досить величний і знаменний день. Тому що саме з цього дня кожного з вас, незалежно від того, хто йде в перший клас, хто в одинадцятому класі, починається нелегка дорога до непізнаного, до цікавого, до незвичного світу, світу країни знань. Я хотів би побажати нашим першокласникам, тому що сьогодні вони стають на нелегку дорогу. Сьогодні вони йдуть в школу, і всі одинадцять років, які вони будуть навчатись, вони будуть здобувати освіту, вони будуть дійсно ставати справжніми громадянами нашої незалежної української держави. Тому я хочу їм побажати витримки, любові, поваги до своїх викладачів, педагогів, до своїх батьків, дійсно ставати друзями, допомагати один одному. Одинадцятикласникам хотів би побажати все-таки за цей рік визначитись зі своєю долею, зі своїм майбутнім, обрати достойну професію, яка була би корисна для нашої України. Повірте мені, що нелегкий час ми сьогодні переживаємо. Наша країна веде війну з нашими сусідами, з ворогами, які зненацька напали на нас. Але повірте мені, що дивлячись на вас, дивлячись на маленьких наших першокласників, дивлячись на наших ліцеїстів, я впевнений в те, що наша країна непереможна, наша нація незламна, і наша буде країна вільною, незалежною європейською державою. Я хочу подякувати всім викладачам, педагогам за їхню нелегку титанічну працю, щоденне дання знань нашим діткам, тому що ваш внесок, я думаю, що є досить суттєвим і для кожного з дітей він в майбутньому буде корисним. Я ще раз всіх вас вітаю з таким великим днем, з першим вересням, з Днем знань. Бажаю всім міцного здоров'я, витримки, натхнення і в саму першу чергу мирного, ясного неба. Слава Україні!
Цього року у нас було сто шість випускників. Здавали діти зовнішнє незалежне тестування, здали досить вдало. Ось, і до дев'яноста відсотків дітей поступили в вищі учбові заклади.
А п'ятдесят відсотків в вузи системи М В С. Це дуже приємно, що наші діти, які тут навчаються, навчаються в правознавчому ліцеї, поступають в вузи системи М В С. Ми набрали цього року дев'яносто учнів. Поступало, заяв було понад сто двадцять, відібрали кращих дітей. Не дивлячись на ці всі події, які відбувалися в нашій державі, не дивлячись на ті події, які відбулися в Києві, от, то все-таки престиж є на сьогоднішній день, і діти поступають до нас в правознавчий ліцей і хочуть бути правоохоронцями. Це перший випуск.
Перший випуск.
Да, це перший випуск, ну і багато інших, чесно кажучи, вітаються всі до мене. Тисячі ми випустили дітей з ліцейних класів, які поступили.
Я з дитинства мріяв зв'язати своє життя з міліцією. От вирішив поступити сюди, в цей заклад, щоб подальше піти в М В С, в вуз в Києві і зв'язати своє життя з міліцією. Поліції, я не знаю, ходити по вулиці, шукати якихось правопорушників, мені це не дуже подобається.
Вам е, робота, да, цікава, да? Ну що, бажаємо успіхів.
Дякую.
І я на даний момент зараз в державі дуже важливі переміни. Зараз міняється держава, міняється її структура, тому, ну, на моє ставлення, я, це моя мрія, тому я йду до своєї мрії. Також це був мій, мій перший крок, це я поступив сюди. Е, перша мій мрія здійснилася. Також я дуже хочу поступити, от зараз нова є перспектива, я бачу себе в поліції. Так, звичайно, це дуже важко поступити, але, ну, хотіння і я думаю, все вийде. Ну, це з часом, звичайно. Зараз пробую бачити себе в інакших перспективах, але ну, на даний момент мені дуже подобається ця сфера, ну, поліція. Звичайно, я буду поступати в Львівський університет внутрішніх справ України. Надіюся, ну, все вийде так, як я і думав. Я хочу захистити нашу державу, щоб зробити її сильнішою і щоб довіра простим людям до міліції зросла там декілька рівнів. Все добре буде.
Ну, для нової форми. Можливо, мені вже почали довіряти.
Мені завжди подобались дівчата у формі. Ну, це моє. Я дуже люблю правознавство, я захоплююсь історією. І одного разу мої друзі, ну, під, ну, якби підкололи мене і сказали, що ну, ти не зможеш працювати в такій сфері, тому що це не для дівчат. Я хочу, ну, я для них захотіла доказати, що все ж таки і дівчата можуть також працювати у міліції, і поступила сюди. Для цього, ну, я, звичайно, дуже довго готувалася, я займалася фізичною підготовкою, вивчала право і сюди поступила. В подальшому я планую поступити в Київський, в Київську академію.
Наперед.
Ну, я хвилююся все добре. Може, попереду цілий рік можна підтягнутися там до ЗНО вже.
Святий, зглянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради, Господи.
Маленькі школярі до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Нехай біжить він не по тернах, а по квітуючих полях. І про початок навчального року країну мою сповістіть.
Знов за парти школярів.
Вже літа днів було доволі.
Вітаємо Юн і Світлана Василівна Хроль.
Це талановиті творчі педагоги.
Слава Ісусу Христу! Вселися в нас і очисти нас від усякої скверни. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. На той початок навчального року. Рівняно славніший від серафимів, що породила Бога слова не Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благоденственне, мирне, спокійне життя подай, Господи, директор ліцею інтернату на благії літо. Літо, многая літо, многая літа, многая літа, многая літа. Шановний Анатолій Миколайович, запрошені, викладачі. Хай Всевишній Господь за нашими молитвами благословить наших діточок, особливо, і щоб мир і спокій, і Боже благословіння перебувало завжди з нами.
Слово надається директору школи
Гей, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай
Святковий день хочеться побажати першокласникам любити рідну мову і землю. сорок п'ять учнів, з яких двадцять два першокласники. Для них, маленьких громадянників найрізноманітніших професій. Цьогорічне свято знань проходить особливими сміл-, <clears throat> спільними зусиллями завдяки допомозі батьківського колективу підготовили України в Волинській області генерал-майор міліції.
Легких років навчання, високих оцінок, хороших предметів, цікавих.
Запрошую директора Федерації дзюдо Волині Терешкевича Віталія Петровича.
Дехто з вас вперше сьогодні переступить пороги цього навчального закладу, дехто останній рік проведе, досягли успішно. Здоров'я всім бажаю. Ну і, звичайно, так як нас тут під
Доброго дня всім. Маю приємну і важливу місію від навчального закладу бути здоровими, сильними духом, натхненними, старанними.
Слово має заступник директора Інна Олексіївна Ю.
На виконання інструкції з обліку дітей і підлітків шкільного віку, затвердженої постановою Кабінету учнів до першого класу та на підставі поданих заяв батьків зарахувати з першого вересня дві тисячі.
Грамотою управління.
Нас розкидає життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. Солов'їна зігріває моє серце Україна. Бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я, це моя. Ти мене поклич, і я тебе почую. Бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я, ти моя.
Небо, тільки фору дайте. Тож дивіться, діти, з нами не жартуй. І портфель на спині, але більше до вподоби ліцеїсточки. Будем вчитись на відмінно і поводитись сумлінно.
Шановні учні, вчителі, батьки, гості, напроти наших першокласників.
Яких віків не знали ми, розумні люди мовами всіма, знання шукали, сил не шкодували.
Ні слава, ні воля, ще їхнеться доля, згинуть наші, запануєм і ми, браття, у нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.
Кроком! Руш!